Глас восьмий. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскресши з гробу, умерлих воздвигнув ти, і Адама воскресив ти, і я великую Твоїм воскресінні. І кінці світу урочисто святкують востаннє Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможні владарці на честь перемоги, ми слуги Твої врятовані від лиха. Подячні пісні складаємо Тобі, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бід нас охорони, щоб взивати до Тебе. Радуйся, невісто неневісная. Прокімен. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.